Добрий день, друзі. Я, як завжди, раз на рік приїхав на цвинтар до батьків. І в цей раз нарешті вони вже відкрили ворота. Весь час закривали під час війни. Але сьогодні відкриті. Просто чудо якесь. Не знаю, що тут сталося в селі. Тільки щось тих немає. Штирків, щоби застопорити ворота. Може, від вітру і стукнути. А отак якісь цеглини поставив, щоб заїхати, щоб не лупануло машину. Зараз щось придумаю, якісь бачки з водою поставлю. Бо це, ну, блін. Кажу, тут придурки на придурки. Навіть не придумали якогось штиря тут поставити, щоб застопорити ту брамку, бо інакше вітром лупане і все. Це раз хоч не треба носити відра і то все. А який жах був, поки я їхав зі Львова до села, це просто жах. Це просто жах. Вся дорога в ремонті. Майже 2 години добирався. Ну от бачите, як така чорна хмара над цвинтарем сьогодні. Чорна. Погода не здала. Була ціла ніч дощ, гроза, буря. Ледве добрався зі Львова, особливо з тими ремонтами. Вся дорога аварійна. То, що колись турки ремонтували, воно все розвалилося, тепер все по новій, ті ж самі турки ремонтують. Ну, якось воно буде. Головне, що ми живі, здорові, як то кажуть, бо під час війни саме головне вижити. Хто вижив, той і переміг. Ну, добре, що я доїхав до могили батьків. Зараз подивлюся, що тут зробити. Навіть двигун перегрівся в машині. Зараз остигає. Ну що ж, нарешті добрався я зі Львова. 60 кілометрів. А їхав майже 1,5 години з тими пробками. Да, давно я тут не був, майже рік часу. Подивимося, що змінилося в селі. Та війна, вона всі наші плани порушила. Ну, добре, подивимося, що тут робиться.
Хтось якісь роботи робить, якісь пам'ятники покидали. Сподіваюся, що то не варвари якісь порозбивали то все. Може, то якісь роботи, як хтось знов помер. О, дивіться, що робиться. Може, ремонт. Ну, це могила моїх батьків. Хто дивиться мій канал, він вже знає, що я кожен рік приїжджаю сюди і прибираю могилку батьків. Шкода, що від Львова це дуже далеко, майже 60 кілометрів. Приходиться їздити, ганяти туди-сюди. Краще, якби могила була у Львові, але батьки хотіли тут в селі, бо вони тут народилися, жили великий кавалок життя і хотіли закінчити своє життя тут. Ну що, я набрав матеріал. Зараз придеться тут годинку попрацювати. Весь той бур'ян треба викинути, то все. Щось заросла могилка. То все зачистити. Дещо підремонтувати. Вон навіть я згадую якийсь фільм про вікінгів. Там він називався «І на камнях ростуть дерев'я». Тут ще не дерево, але вже такі кущі повиростали на плитки. Треба все то вичищати. Ну що, друзі, як бачите, за годинку часу я привів могилу батьків в порядок. Більш-менш вона вже виглядає нормально. Нема тих сорняків, тої трави, тих джунглів, що росли тут. Ну і за цей час я дивлюся, вже і сонечко вийшло. Та чорна хмара, що була на небі, вона десь щезла, пропала. За годину часу тут у Львові міняється дуже сильна погода. Може бути дощ, а може бути і знову сонце, і знову дощ, і знову сонце. Так 10 разів на день міняється. Ну тут погода як в Туманному Альбіоні, як у Лондоні. А Львів то ж маленький Париж. Так що живемо в Парижу, а погода як в Лондоні. <laughs> Що, ще годинку зараз посиджу тут на могилі разом з батьками.
Згадаю моє життя разом з батьками, що вони для мене зробили. Чесно кажучи, кожен раз, коли я приїжджаю на могилу батьків, я думаю, що це вже, напевно, останній раз. Ловлю себе на думці, що все тяжче і тяжче тепер заїжджати сюди в село з тими дорогами, з тим життям, яке зараз почалося. Ви знаєте мою точку зору, я ж казав, що скоро, напевно, буде Армагеддон, апокаліпсис, бо є чотири вершника апокаліпсиса, які прискакали. Перший — це чума, ковід був, потім зараз війна, третій вершник буде голод, і четвертий — це потоп, смерть. Так що ми живемо останні роки на цій грішній землі, як то кажуть. Добре, якби цей мій прогноз не справдився. Да? Якби я помилився, я був би самий перший, хто був би радий цьому. Але, на жаль, як я дивлюся, як розгортаються останні події, то все більше і більше думаю, що мій прогноз і справджується. Не хочеться бути поганим пророком. Але дивіться, спершу була війна Росії з Україною, Росія агресор напала на нас, і от ми вже четвертий рік воюємо. Тепер, якщо взяти, недавно Індія і Пакистан теж розв'язали війну, а це дві термоядерні країни, так що у них є ядерні бомби. Це говорить за це, що нічого хорошого не йде. Ну і плюс останнім часом, останні 2 тижні, до речі, п'ятниця 13 червня, п'ятниця 13-го, да? Знов ті чортові цифри окультні вилазять. Це ж видно, що це все замисел сатаністів. Я деколи говорю приятелям, там, колегам, п'ятниця 13, вони не вірять, сміються. А тут бачиш. Дехто сміється, бо у них там день народження в п'ятницю 13-го. Ну, не в п'ятницю, ну 13-го у них народилися. Це саме цікаве, да? П'ятницю там 13-го народитися, п'ятницю 13-го померти. Такий круглий цикл буде. Ну, я завжди казав, що 13 — це нещасливе число. Здебільшого якраз ще й в п'ятницю починаються ці всі проблеми. Це все роблять сатаністи спеціально. Вони там любителі окультних наук і все підганяють під цифри. У них любимі цифри — це шістка, тринадцятка. Ну, деколи дев'ятка, бо вона, якби, якщо її перевернути, вона знов шістка. Ну, такі справи. Так що дивіться на цифри. По тих цифрах ви можете побачити дуже багато неприємних подій, які нас чекають.
Ну що, друзі, я посиджу на могилі, подумаю, згадаю своє життя. І вам раджу теж робити висновки. Я кажу, дай Боже, щоб ці прогнози не справдилися, але мені здається, що все йде на гірше. З кожним роком все гірше і гірше. Я кожен раз думаю, що вже останній раз приїжджаю сюди в село. Ну, от такі песимістичні думки. Вибачте. Я взагалі по житті оптиміст. Я навіть вірю, що я і переживу і цю війну, і той голод, і потоп. Що мені, як в Біблії, як Ноїв ковчег буде в мене. І я своїми друзями і рідними врятуюся. Але не знаю. Це наші плани. А там як Творець нам дасть. Чи справдяться наші плани, чи не справдяться. Але треба бути мотивованим, як то кажуть, да? Поживемо, побачимо, є така приказка мудра.